Павлеєв. Що ви тут робите вже?
Отвлікаєте нас від служби. Ви мене відвлікаєте.
Що ви тут робите? Поясніть мені, що ви тут робите?
Повторюю наказ, виконуємо комісара.
Які? Що таке ТЦК?
Відповідно до закону України про режим воєнного стану на підставі доручення начальника Черкаської обласної військової адміністрації від 4.23 та виконання наказу коменданта Черкаської області від 4.12.23 про організацію несення служби на рухомих мобільних постах Черкаській області з метою забезпечення ефективної протидії злочинності на території Уманського району.
І що? На підставі чого? Доручення хорошо, це понятно. <clears throat> Ну, так хорошо. Це розпорядження, яке стосується вас, але не мене жодним чином. Тобто мене ваше розпорядження не стосується зовсім.
Ну. Так як ви громадянин України, ви сказали.
І оті бугаї, що стоять отам, воно, блядь, у цьому всьому.
Так як ви громадянин України, ви сказали, ви повинні виконувати накази в військовий час комісара, який Уманського
Ну і що? Ви хто такий, скажіть мені, будь ласка, шановний? Ви хто?
військовослужбовець.
О, ви що, значить ви маєте нести службу, а не кошмарить людей на цьому кольцу, правильно?
Та ви що, так?
Конечно.
А якщо я доброволець з перших днів війни пройшов Бахмут, Зайцево, після поранення, отдельна історія.
І що? Це отдельна історія. То есть, конечно.
А от чого ви службу не несете?
Тому що я працюю в економіці тут.
Ага.
Ну, а от питаю таких, як ви, от того бугая, блядь, що ви тут робите?
То, коротше, одним словом, ви ждун, так ждете руський мір.
Ні, боже упаси, не жду. Що ви один другий тут ждете, третій, п'ятий, блядь. Що ви тут ждете, хлопці? Поясни мені. Їдь, блядь, заїбали нахуй. Попробуй. Сука, уроди, блядь.